Всім привіт! Я вирішив записувати зі звуком почати танки, гру свою в танки. Просто, щоб було так цікавіше, сподіваюсь вам. Іноді бувають якісь кумедні моменти, які потрібно прокоментувати, тобто їх, ну, не цікаво дивитися без звуку. Іноді буває підгораю, це, напевно, смішно може бути. Ну і взагалі, коротше, щоб було цікаво. Я граю в танки не професійно, я не якийсь там турнірний гравець. Я граю, стараюсь грати так, щоб було мені цікаво, фаново. І стараюсь, ну, не бути зовсім якимось там прямо нубом, ну, не так, як зараз, підперти чувака. І, коротше, це звичайний бій. Тобто, якщо ви хочете подивитися на те, як грати певним танком, не так, як грають чуваки, які задротять стату просто і грають дуже круто, а просто от як звичайно, то вам до мене. Я граю звичайно. Я граю, я вважаю, що я граю непогано, але, ну, і, звичайно, не так, щоб мати якусь мега стату. Ой, гарненько добив. Так, і лишилося. Ой, це ми дуже тяжко будемо пробивати. Якщо нас ніхто не під'їде, от цей п'ятдесят сто міг би, в принципі, під'їхати, було б дуже непогано. Спробуємо зараз підсвітити, щоб нас не вбили. Чи це можливо, цікаво, чи ні? О, він зараз відволіче на себе, а я його. О, без гусля. Мінус гуслі. Чувак, чого ж ти не пробив його, а? Так, вісім секунд, вісім секунд, чувак, і я тобі допоможу. Я зараз вийду. три, два, один, пробуємо. От так йому дамо. Просто бронебійним. І чувак втікатель робить, да? Добре. Я його зараз дожену. І я сподіваюся, фугасиком йому... О, це вже сам добив. Прекрасно. Так, а що це там? Яга все? Що вони раніше розвалюються, ніж ми під'їжджаємо. Так, ну, попсуємо їм трошки життя. Отак, мінус один. ВКшка просто спить. Дивіться, який солодкий гарний фраг. Просто спить, серйозно. Ми зараз йому отак от сюди кудись тифт у нього бак чи щось таке. Отак от бак. Чудово. Тепер Еміль. Страшний звір. І там десь КТшка ж має бути, да? Зараз ми до Еміля. КТ мене, звичайно, зараз прострелять. Він стопудово десь тут є, і десь він мене зараз навіть бачить. Ага. Оп, стоп. Ми зараз його бронебійним отак сюди. Боєукладку, як добре. Це дуже круто, я придумав. Що він там робить? Їде на мене. Чи він заїжджає? А, він заїжджає. Заїжджає. Якщо він заїжджає, то я зараз як виїду.
О, так, йому п'ятсот сорок три. Дивіться, який нормальний бій виходить, так що і нормально я настрілюю. Якщо я мікс його зараз забере, а він його має забрати, а я перезарядка ще буде, я піду. А, все. Все. Ну, дивіться, нормальний бій. Нормальний бій. Це ще добре. Оце, ну, вважайте, от в мене десь отакий от рівень гри. От як ви якщо подивилися, плюс-мінус, буває іноді гірше, буває краще трохи. В принципі, плюс-мінус десь отак от я граю, тобто звичайний середній такий рівень. Якщо вам не подобається, якщо ви прихильники того, щоб грати прямо дуже професійно, то вам, напевно, не до мене, вибачайте. Тобто тут, звичайно, більш така гра. Так, ну, що в нас? Оце обов'язково отаким от чувакам треба ставити дизлайк за те, що простоїлося. От, от таким от взагалі я їм завжди, я вам рекомендую, ставлю бездіяльність в бою. Нахрена заходиш ти в бій, щоб потім просто провтикати, простояти. Стой, як вони так грають? Іноді я дивуюсь, ну, от один дамаг у Яги, ну це ж більше має бути. Це він кудись чи, чи фугасом стрільнув, чи він просто тараном взяв. Незрозуміло, що це за дамаг такий дикий. Зате наша КТшка два фрага настріляла, маючи чотириста сорок сім дамага. Красава, просто підсмоктав два фрага десь когось. Ну, а ми з вами награли дуже добре, ви бачите, тому я задоволений боєм. Якщо вам сподобалось, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, я буду регулярно викладати відоси, я думаю. І до нових зустрічей.